Отже, добрий вечір, мене звуть Андрій Сайчук. Я, власне, включаюся для громадського телебачення з оглядового майданчику тут, на торговому центрі «Глобус», на Майдані Незалежності. Власне, зараз відбувається, ну, те, що відбувається, Євромайдан, власне, виступають зараз на сцені. Ви бачите, що людей не так багато, але більше, до речі, ніж останні дні. Очевидно, що подіяла інформація про імовірний розгін Євромайдану сьогодні вночі. Ось, я сподіваюся, вам звідси видно, що є там внизу. Багато людей також є на Хрещатику. Я заходив також до Київської міської державної адміністрації. Також там є досить людно. Я, до речі, бачу, що там все дуже мирно. Люди приходять ніби на екскурсію навіть з маленькими дітьми. От. І зараз пропоную ще спуститися вниз до першої барикади на Інститутській і розпитати, які там настрої, власне, в людей, які є на охороні барикади. Отже, продовжуємо. Власне, ми зараз є на Інститутській, це початок барикади, яка спускається до Майдану Незалежності. Пропоную зараз підійти до хлопців, які займаються охороною, спитати, як вони там зараз. Добрий вечір. Hromadske телебачення. Власне, хотілося спитати, наскільки ви, так я розумію, передова лінія оборони тут.
Давайте ще раз подякуємо
Скажіть, як наскільки серйозно ви поставилися до інформації, що може бути сьогодні розгін вночі? Треба ближче.
До кожної інформації завжди відносимо серйозно.
Тільки серйозно.
І які ваші плани, які дії?
Плани дії то це стояти до кінця.
Стояти, мирно стояти.
Як сьогодні людей не так багато насправді, але більше, ніж звичайно.
Більше, ну, нас хватає. Якщо треба, то народ демобілізується різко.
Якщо нас буде бракувати, то рано буде багато. Це вже показала практика і народ підтримує.
Народ протримається тут. Деякий час протримається, народ підтягається зразу.
Окей, добре, дякуємо вам.
Нема за що, прошу.
Боже, Олеже, привіт, Олег Богань. Приємно, я зустрів свого львівського знайомого. Добре, друзі, отже, ми залишаємося тут, будемо включатися. Нагадаю, що буде в нас і нічна варта, ми її відновлюємо сьогодні, оскільки треба стежити, що буде сьогодні вночі, власне, тут, на Майдані Незалежності.